Найбільше всього у світі я боюся війни.
Війна саме, саме ідіотський, саме ідіотський винахід людей. Я думаю, що війна – то прекрасний бізнес. Нема подоходного налогу, нема декларацій, накладних. Пішов, гахнув і все, списав деньги, поклав в карман. Угу. Прекрасно.
Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Начепив вишиванку і вже думаєш, що все помінялося. Та вишиванка має бути десь глибше, зашита мамою і татом. Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте. Життя красиве, коли кольорове. Якщо немає націоналізму, немає нації. Я так до цього ставлюся. Націоналізм має бути не агресивний, він повинен бути дипломатичний, інтелігентний. І тоді я його підтримую. Нейтральним бути точно не можна. Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо самі проблеми. Хотіти в цьому світі – взагалі велике щастя. Треба дякувати Боженьку, що ти ходиш на двох ногах, і що в тебе нічого не болить. Мені кайфово. Я навчився жити з тим, що маю. Ти, сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Шкода тих, що плюють, замість цілуватись, тих, що клянуть, замість усміхатись. Не думай про завтра, це за тисячу років, а я завжди поряд. І, що таке щастя, не знають мільйони, а ми його творим. Я впевнений, якщо людина щаслива, вона скрізь знайде привід для гарного настрою. Ось, приміром, ти їдеш на машині, поспішаєш, тут корова переходить тобі дорогу. Щойно ти під'їхав до неї впритул, скотинка стала, граційно прогнувшись, губки склала і наклала соковитий ляпас на твою машину. Замість того, щоб кричати на пастуха, ти радієш. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі.
Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Не терпіть. Завжди говоріть хаму, що він – хам. Живи так, щоб було з чого поржати. Які ви жінки, все-таки примітивні. Франція одна у вас в голові. Ми любимо один одного і вміємо прощати, тому нам цікаво бути разом. Ми можемо послати один одного, але тут же обійняти і поцілувати. Але це треба виростити, як квітку. Цього не розкажеш, це треба прожити. Колись мені часто давали поради. Я не прислуховувався, бо був дурний, а тепер не прислуховуюсь, бо вже мудрий. Мій девіз – не ссати в душу іншим. Не розумію тих, хто каже, о, голова болить, чи, не знаю, у яких туфлях в театр іти. Брав би мухобійку і, з другого боку по чолі. Сходіть в Охматдит і подивіться на тих діток, які ще не прийшли у світ, а вони вже із тих списків викреслені. Якщо хтось плюнув тобі на плечі, є надія на те, що він просто не доплюнув на того, хто йшов перед тобою. Найголовніше – не гамнити тим, хто навколо тебе. Набагато цікавіше їздити туди, де люди ще не натоптали. Той чоловік, який допоміг зрозуміти, що ми українці, єдині, це не чоловік, це баба, та й то не справжня, а гумова. Ми можемо цього гада надути, а можемо спустити. Якщо людина – дебіл, то їй треба про це сказати, бо воно ж не в курсі. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби. Не думай ні про що, люби мене, люби. Підписуйтесь на наш канал Розумні думки, бо думати це корисно. А розумно думати українською, то ще й модно.